Друзі, плов вийшов дуже смачний і розсипчатий, дивіться. Дивіться, який. Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив приготувати щось таке незвичайне, скажімо так. Плов з морепродуктами на сковороді. І для цього буде мені потрібно рис басматі, він довгозернистий, мідії варено-морожені вже підготував, почистив, кальмар відварив, почистив, е, сіль, перець, сушений часник, паприка та приправа для плову. Буде також цибуля, морква та родзинки. Почну я з нарізання овочів. Буду різати цибулю кубиками. Цибульку порізав, займемось морквою. Напів кільцями буду різати. Тоненько. Моркви даю спеціально більше, щоб вона дала свій колір рису. Цибулю та моркву порізав. Буду змішувати разом. Тепер поріжу кальмар. Ось отак. На три часті розділю і наріжу. Кальмар порізав, додам його до мідії. Тепер перейдемо, будемо смажити. Сковорідку включаємо на максимум, додаю трошки олійки і чекаю. Ось. Трошечки, бачите, сік дають. Ось оцей сік мені потрібен, бо я буду туди класти овочі і смажити на цьому соці. Ммм, який аромат. Можна діставати. Додам ще олійки. Зараз підігріється трошки. Можна кидати овочі. Ось морепродукти. М, аромат нереальний. Моркву з цибулею буду тушкувати, поки вона не стане м'якою. Так, друзі, додав спеції, налив гарячої води і тепер все тушкую. Родзинки також вже додав, приправу для плова додав, сіль, перець і сушений часник та приправа для плову. І тушкую п'ятнадцять хвилин. Так, а ну спробую моркву. М. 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 Вже трошечки, вже м'якенька. Додам водички ще трошки. Хай випаровується. І так, друзі, тепер підходить черга вже класти рис. Беру морики, викладаю наверх, розрівняю трошки. Рис вже попередньо промив. В мене стакан рису. Розсипаю рис по всій сковороді. Буду ось отак розрівнювати його по всій сковороді.
Як художник малюю. Підготував зразу кип'яток, склянку. Наливаю повну склянку кип'ятку. Ось отак. Розливаю. Поки наливаю один до одного. Одна склянка рису і одна склянка води. І буду дивитися, що буде виходити. Накрию кришкою і потримаю вісім хвилин, а потім подивлюсь, щоб вогонь зробив середній. Вирішив додати ще трошки водички. Ось отак. Там десь на п'ятдесят грам більше. Аромат дуже добрий. І обережно ось так от наливаю. Знову кришкою. Минуло тільки п'ять хвилин. Рис з краєчків підгорну до середини. М-м, а який аромат! Замість тисячі слів. Плов від Kyryla. Дивлюся. Рис трошки перемішую зверху. В об'ємі рис додався, бачу. На смак. М-м. На смак м'якенький. Практично. Накриваю кришкою. Вже минуло десять хвилин. І роблю мінімальний вогонь. І ще п'ять хвилин буде стояти на мінімальному вогні. Потім покажу, що буде. Друзі, минуло п'ятнадцять хвилин. Вогонь на мінімумі. І можна знизу перемішувати рис. Дивіться, яка, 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 як гарно. Дивіться. Розсипчастий, дивіться. Тепер вимикаю, відставлю і постоя ще п'ять хвилиночок. Хай відпочине трошечки. Друзі, плов вийшов дуже смачний і розсипчатий. Дивіться. Дивіться, який розсипчатий. Плов на сковороді з морепродуктів. Друзі, ось і підійшло відео вже к кінцю. Ми зробили цей плов, цей нереальний плов. Не побоюсь цього слова. М, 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 родзинка, м, мідія, м. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім дякую, всім подякував. До наступних відео. До побачення.